На прохання уряду України протягом місяця відпрацювала міжнародна експертна місія, яка складається з двадцяти шести експертів, чотирнадцять з яких представляють уряди Сполучених Штатів Америки, Канади і Європейського Союзу. У минулому році ми зиму пройшли, до речі, не без допомоги також наших західних партнерів, які нам давали рекомендації, що були сприйняті Кабінетом міністрів України. В цьому році, вважаю, ситуація набагато більш складніша, ніж в минулому. У нас безкоштовно видається електроенергія? Та ні, начебто. Громадяни платять, підприємства платять, були неплатежі з зони АТО. Куди ви гроші діваєте? Які вам платять підприємства, які вам платять е, громадяни країни? Це перше. Я не почув відповідь на просте запитання. Чи гарантуєте ви громадянам країни, що зимою не будуть відключати електричну енергію, що не буде віялових відключень і що в хатах буде тепло? Я вам зараз задаю, я вам літом задаю це питання.
Так, Арсеній Петрович.
Ви це гарантуєте?
Так, я це гарантую.
Чудово.
Якщо ці кошти, які ми виділили, будуть використані ефективно, якщо ДТЕК не буде саботувати поставки вугілля на станції, то ми однозначно виконаємо це зобов'язання.
Дивіться. Понятно. Я думаю, що ми обов'язково це запитаємо. Тепер наступне. Скільки, ви сказали, вугілля треба купити?
Додатково до того об'єму, який ми спалюємо щомісячно на даний момент, потрібно ще на склад положити до півтора мільйона тонн.
Я читаю звіт, який базується на наших даних. Є два сценарії. Перший поганий, другий дуже поганий. Поганий – це при мінус п'яти, а дуже поганий – це при мінус двадцяти.
Угу.
Відповідно до експертного звіту, в принципі, люди рахували, які вміють рахувати на калькуляторі. Вугільки марки А і Г не вистачає при мінус п'яти градусах по Цельсію сім мільйонів тонн, при мінус двадцяти одинадцять мільйонів тонн. От я просто хочу, як це зв'яз...
Я вам поясню.
як нам це зв'язати. От одинадцять мільйонів тонн, де їх взяти, як їх завести. Тому це дуже добре, мені приємно почути від вас гарантії про те, що у нас все буде дуже тепло, навіть жарко.
Звичайно.
Тільки я хотів би тепер відповідь на конкретне питання. Скільки вугілля законтрактовано? Скільки вугілля завозиться з зони АТО, скільки з Росії, скільки по імпорту, скільки внутрішній видобуток і скільки у ліцензіатів на складах буде вугілля протягом всього опалювального сезону.
Угу.
Я вкотре ще раз вимагаю у профільного міністерства подати на розгляд енергетичний баланс до кінця не поточного року, а до завершення опалювального сезону. Тобто ми повинні знати кожен кубічний метр газу і кожну тонну вугілля, яку необхідно для того, щоб завершити опалювальний сезон.
Це зараз, товариші, стратегічні завдання. Значить, тут це точніше тактичні, тут є ще й стратегічні бачення розвитку ринку. Але зараз саме основне в серпні місяці виконати двадцять п'ять пунктів робіт, які не виконані, для того, щоб пройти зиму. В середу на засіданні Кабінету міністрів України Кабмін проголосує відповідні рішення, але профільне міністерство вимагає, щоб внесло ці рішення завтра і за невідкладною процедурою вони в середу будуть проголосовані. Міжвідомча робоча група, Валерій Миколайович, повинна зустрічатися щотижня. Антикризовий енергетичний штаб мінімум раз на місяць під головуванням прем'єр-міністра, але я до ваших послуг так само брати участь в засіданнях міжвідомчої робочої групи. Які, колеги, будуть виникати питання в процесі нашої роботи, чи то від міністерств, чи то від приватного сектору, чи то від державних компаній? Будь ласка, Валерій Миколайович на прямому зв'язку, тому що питання не просто критичне, воно є надкритичне. У нас ще залишилась дуже невелика можливість виправити ситуацію в секторі. Вона є. І сподіваюся, що кожен прикладеться до того, щоб ця можливість була не просто використана, а виконана на всіх сто відсотків.